Привіт, вітаємо вас на каналі Eco-Obigriv. І сьогодні ми хочемо вам показати відеоогляд термобілизни з підігрівом B B шість. Ходіть! Термобілизна з підігрівом допомагає полегшити симптоми багатьох захворювань, зігріває в холод при малому рухливому способі життя, покращує кровообіг та обмін речовин. При цьому це дуже зручний та практичний одяг для різних видів активного відпочинку. Отож, давайте переглянемо, як вірно користуватись термобілизною. Перед використанням повністю зарядіть зовнішній акумулятор, підключіть блок живлення до гнізда, розташованого у кишені. Для увімкнення термобілизни натисніть і утримуйте кнопку «Увімк-вимк» протягом трьох секунд. Сигналом увімкнення термобілизни слугує миготіння кнопки термостатки на термобілизні. У термобілизні наявно три рівні регульованої температури з індикатором. Кожне світло має свою температуру. Аналогічно ми підключаємо й штани за тією ж схемою, як і кофтинку. Отож, термобілизна – це зручний одяг для різних видів активного відпочинку, таких як катання на лижах, рибалка, біг, полювання, їзда на велосипеді та багато інших. З вами був Eco-Obigriv. До нових зустрічей!